Всі люблять подарунки, що й казати, бо хтось комусь жадане принесе, та слово скаже мудре і крилате, і радістю наповнить просто все. Але найкращі подарунки – це увага, підтримка, доброта, а ще любов, тепло, турбота, співчуття, повага та щирість – це основа із основ. Бо це не одноразове, постійне, що кожен час несе своє тепло. З цим так приємно, гарно і надійно. Без цього в нас яке б життя було? Так, ці дарунки значать всім багато, бо відчуваєш все це на собі, і на душі від них чудове свято. І небеса чарують голубі, і світ прекрасний, і життя, мов казка, бо ти комусь потрібний у житті. Йде до тебе і любов, і ласка, тепло, і настрій твій завжди на висоті. Сьогодні така пасмурна погода, дощ, холодно, але на душі тепло. Тому що ось всі ці подарунки, всі ці квіти, які ви бачили на початку відео, це подарунки. Подарунки від знайомих і дорогих моєму серцю людей, так як нещодавно був День Матері. А ось іще один подарунок. Подарунок від людини, яку я знаю заочно, яка є підписницею мого каналу і яка вирішила ось так просто неочікувано для мене зробити подарунок. Це пані Ярина із каналу Декупаж та декор від Яринки Українки, яка, поки я була на роботі, мені відправила такий подаруночок. Це рослинки, які вона виростила в своєму садочку. В неї дуже гарний сад. Зайдіть на її канал, Подивіться, хто ще не підписаний, підпишіться, я гадаю, вам буде дуже цікаво. Так ось всі ці рослинки вона виростила в своєму садочку і вирішила ними поділитись зі мною. Рослини були дуже добре упаковані у зволожену ганчірку. Дуже е, видно було, що пані Ярина переймалась тим, щоб вони дійшли в гарному стані і щоб могли мене порадувати. Герань садова була уже і на бутончиках. Тобто е, пані Ярина так переймалась тим, щоб я отримала ці рослинки в гарному стані, з любов'ю це все було так зроблено, що все це передалось і мені. Садову герань і бересклети я пізнала відразу. У пані Ярини садова герань е, зростає біля водойми, яку вона також е, зробила, виготовила власноруч, викопала власноруч. І ця садова герань е, на березі цієї водойми е, створює просто неперевершену атмосферу. Тепер така герань буде зростати і в моєму садочку. Які ж ще рослинки я отримала в подарунок від пані Ярини? Це гібіскус, форзиція, спірея, бобовник золотий дощ, гліцинія дворічна, яку пані Ярина виростила із насінини, кизильник, а також герань і бересклети, які вже були придбані на ринку, на базарі. Всі ці рослинки я вже висадила в своєму садочку і тепер буду тішитися їх красою. Я дуже вдячна пані Ярині за такий подарунок та ще більше вдячна за увагу і тепло її душі. Подарунки, подарунки, так багато в них любові, так багато в них краси. Головне, що подарунки йдуть від самої душі.